Сполучених Штатах Америки українська громада налічує понад дев'ятсот сімдесят тисяч. З нами на зв'язку оглядач «Голосу Америки» Зорислав Байдюк. Зориславе, вітаю. Як українці в Штатах святкують цей день?
Вітаю, Київ, з Днем Незалежності. Так, для українців тут в Америці це особливе свято. Найбільше масово його почали зустрічати ще минулими вихідними у штаті Каліфорнія, у місті Сакраменто, де проживає найбільш сконцентрована українська громада. Там також у Каліфорнії Сенат штату визнав двадцять четверте серпня офіційним Днем Незалежності України у цьому штаті. А у Вашингтоні проживає менша громада, але не менш активна. І тут був, відбувся фестиваль ще минулими вихідними, на якому, окрім того, що українці гуртувалися, вони ще й збирали кошти на допомогу України. Україні. Ми поцікавилися учасників фестивалю, що для них означає День Незалежності їх батьківщини.
Україна незалежна також для мене є Україна без свавілля, без корупції.
Людина не може бути свобідна, якщо в неї країна не свобідна. Отже, отже, це є велике свято як, як для нас, як Боже творіння, як люди і, певно, як, як українці, як країна.
Для мене це незалежність України, коли ми можемо показати всьому світу, що ми незалежна країна зі своєю мовою, зі своїми традиціями.